Вітаю, друзі українці! У цьому відео хочу вам показати одну людину, яка, коротко кажучи, переїхала нещодавно з Росії в Україну. Тут проживає, але розповідає про те, що українці в своїй історії шанують не тих героїв, називають не так вулиці і взагалі роздуває міжнаціональну ворожнечу. Дуже хочу багато про що сказати. І емоції переповнюють, тому що я щойно побачив відеоролик цієї людини, який мене дуже обурив. Але я намагатимусь все-таки зробити цю розповідь максимально короткою і передати вам головну суть, і потім ви просто самі можете розбиратися вже далі в глибині всіх цих е, подій, слів, сказаних, які особисто я щойно почув. Мова йде про так званого хорошого русского Марка Солоніна.
Один, два, один, два, один, два. Меня зовут Марк Солонин.
Людина ще три роки назад проживала в Росії, але втекла від московського режиму, приїхала в спокійний, демократичний, свободолюбивий, вільний Київ, живе тут, але йому не подобається, як в Києві названі вулиці, не подобається, яких героїв українці шанують і так далі. Я, чесно кажучи, знаєте, почув би це від якогось іноземця. До речі, ця людина є громадянином Російської Федерації, він з російським паспортом живе в Києві. Але, тобто він є, власне, іноземець. Але коли б це можна було почути від іноземця, який живе в іншій країні, про якісь речі, які йому не подобаються в Україні, я ще можу це розуміти. Але людина приїхала з Москви, де, можливо, було тяжко, да, де є якийсь режим, репресії, там не так розвинена, скажімо, демократична свобода, де вона взагалі не розвинена, де немає свободи думки, свободи слова. Він приїжджав в Київ, де йому дається ця свобода, і от він возмущається. Я з короткого його, відносно короткого відео взяв кілька тез, які хочу вам передати, щоб ви на них звернули увагу. І головне, на що я звертаю увагу, це те, що ця людина, яка говорить ось ці речі, зараз живе у Києві з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Три роки, вже четвертий рік.
Головна теза даної людини пов'язана з тим, що крім того, що він русський, він громадянин Російської Федерації, рожден в Росії і прожив там, він по національності єврей. Я нічого не маю проти національності такої антисемітських е- закликів, прошу в моїх словах не вбачати. Але по волі того, що він, е- цей Марк Солонін, приналежний до єврейської національності, його обурили в Україні такі речі, як е, те, що українці е, надзвичайно шанують, і навіть занадто дуже, він каже, людей, які колись знищували єврейську спільноту. І якщо він говорить там частково про вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, це одне питання, а у нього навіть звучали такі фрази, що у роки Другої світової війни українці багато знищували євреїв і прямо поголовно уничтожали і розворовували имущество.
Люди, которые поддерживали так называемое национально-вызвольное змагание восемнадцатого-двадцатых годов, и те люди, которые поддерживали организацию украинских националистов во время Второй мировой войны, явно надеялись что-то получить. А многие из них что-то совершенно конкретное и получили, возможность поучаствовать в грабеже, в грабеже весьма обширного имущества. один миллион восемьсот тысяч евреев, убитых во время Холокоста на территории современной Украины, они же, простите, не на деревьях жили, они жили в каком-то жилье, в каком-то, каких-то домах и квартирах. А, так что от этих а, тяжелых, чудовищных преступлений очень даже, очень даже а, обогатились, по крайней мере, какая-то часть людей, которые себя относили к украинскому народу.
Він говорить, що дії українців по відношенню до євреїв в Україні мали ознаки геноциду.
У них усі ці криваві трагедії були ділом цілої нації.
Він не сказав про те, що основні злочини по відношенню до євреїв в Другу світову війну робили саме німецькі нацисти. Він говорить про те, що в сотнях містечках і городах України українці поголовно уничтожали євреїв. Паралельно він згадує те, що деякі українці пам'ятають, що Окремі представники євреїв були серед радянських чекістів, які знищували українців, влаштовували голодомори, репресії, висилки. І він каже, що їм, йому за це не соромно.
А вот, возникает такой возмущенный вопрос. А что это нам все в нос-то нам тычут? А когда, наконец, евреи извинятся за своих еврейских чекистов? А когда, наконец-то, евреи извинятся за Лейбу Давыдовича Бронштейна Троцкого? Когда им, наконец-то, станет стыдно за голодомор, который устроили евреи-комиссары в Украине и так далее? Ну, давайте попробуем на этот вопрос ответить. Когда же нам станет стыдно? Мне лично не станет стыдно никогда. Ни малейшего стыда я не испытываю за действия существования Льва Давыдовича Троцкого. Ни малейшего стыда не вызывают у меня фамилии типа Рабинович, Кац, Фрумкин в биографиях кровавых чекистов. Ни перед кем не извиняюсь, ни малейшего стыда не испытываю. Я не испытывал и не испытываю ни малейшего стыда за преступление, совершенное Львом Бронштейном Троцким.
А от українцям повинно бути соромно за своїх предків.
Вся эта штуковина, раскулачивание, коллективизация, неизбежно вызванная этим делом голодомор, делалась местными украинцами, выкидывали их босиком на снег, отбирали имущество, грабили, потом ходили, искали еще это самое зарытое зерно в ямах. Это все делалось исключительно и только руками местных. Раскулачивание в Украине делали украинские соседи над своими украинскими соседями. Вот за это должно быть стыдно. За это должно быть стыдно.
Він каже, що назви таких вулиць у Києві, як вулиця Івана Гонти, Бандери, Шухевича, повинні викликати жуткий приступ стида в українців. Бо начебто це люди преступники. От він перераховує імена Богдана Хмельницького, Симона Петлюри, Степана Бандери, Романа Шухевича і, як він говорить, прочих організаторів разных преступлений. Приводить приклад цих особистостей як ганьби для українців, тому що ці люди знищували єврейський народ. Хмельницький, Петлюра, Бандера, Шухевич – це ті люди, за яких нинішньому поколінню українців повинно бути соромно, він каже.
І пояснює, ці люди влаштовували геноцид проти єврейського і польського народів.
За что, на мой взгляд, должны извиняться, за что должны раскаиваться, что должно вызывать чувство жуткого стыда у нынешнего поколения украинцев. Ныне живущие украинцы, нынешнее поколение украинцев должно за то, что происходит на их глазах, при их участии и от их имени. То есть в столице Украины, городе Киеве, есть улица Ивана Гонты. Вот существование такой улицы должно вызывать просто жуткий приступ стыда. Щеки должны краснеть и олеть. А жуткий стыд должны испытывать нынешние, ныне живущие украинцы, что при их жизни, их, а ими избранная власть допускает существование здесь улиц Богдана Хмельницкого, улиц Петлюры, улиц Бандеры, Шухевича и прочих организаторов разнообразных преступлений, в том числе и геноцида против еврейского и польского народов. Это должно вызывать чувство жуткого стыда.
Давайте тут зупинимося і звернемо увагу на, на наступну річ. По-перше, людина приїжджає з Москви, живе в Києві, де його ніхто не чіпає, ніхто йому погано нічого не робить, е- вільно собі живе і дозволяє вказувати українцям у їхній столиці, як їм називати вулиць і яких героїв шанувати. Це перший момент. А другий момент, він наголошує на тому, що герої України, а ми не можемо не вважати героями України Хмельницького, Петлюру, Бандеру, Шухевича, що ці герої України начебто влаштовували, в прямому сенсі він таки говорить, геноцид єврейського та польського народів. Що це як не розпалювання міжнаціональної ворожнечі? От просто на рівному місці тебе хтось чіпав? Ні. В Україні зараз відбуваються якісь антипольські чи антиєврейські дії чи заходи? Ні. Україна зараз абсолютно толерантно, нормально ставиться до всіх народів і націй світу, окрім росіянів. Які проблеми у українців з євреями чи з поляками? На даний момент ніяких, але ця людина розказує про те, що українці влаштовували геноцид євреїв і поляків. І причому він згадує абсолютно давні історичні події, які сталися між представниками хай польського і українського народу, і українського і єврейського народу. Століття минуле, а ця людина каже, що нинішньому, він наголошує на цьому, що нинішньому поколінню українців повинно бути соромно.
А, вот это должно вызывать чувство жгучего стыда.
З одного боку, він говорить, що Сьогоднішнє покоління за минулі е, гріхи своїх предків не повинні відповідати. Євреї не повинні відповідати за те, що робили євреї кілька століть тому. А от українці, нинішнє покоління, він на цьому наголошує, нинішнє, теперішнє наше покоління повинно нести відповідальність, і йому повинно бути стидно, і, він, і ми ще повинні вибачатися за те, що робив Хмельницький, Бандера, Петлюра і Шухевич. Бо ми начебто на честь них назвали вулиці. І ми їх вважаємо героями. Значить, ми несемо, нинішнє покоління несе спільну відповідальність за якісь умовні злочини цих осіб по відношенню до єврейського та польського народів.
Народом, народными массами. Эти люди воспринимались ли как свои? Вот эти вот Петлюры, Бандеры, Шухевичи, Стецько Ярослав, который провозглашал тридцатого июня во Львове украинскую державу и так далее. Их украинцы считали своими? Ну, какая-то часть, безусловно, да. Какая-то часть даже сейчас считает их, безусловно, да, представителями украинского народа. И вот эти вот многократные бесконечные улицы имени упомянутых персонажей, площади и памятники именно об этом и говорят.
Він розповідає також, і це взагалі мене вразило, українці руйнують єврейські цвинтарі та синагоги і перетворюють їх на скотомогильники, скотобази та коровники.
Покажите мне где-то в Израиле разрушенную христианскую церковь, которую превратили в скотомогильник, в скотобазу, разместили там коровник. Ну, как это происходит с разрушенными еврейскими кладбищами и синагогами в Украине.
Підсумовуючи своє відео, він обурюється тим, що нинішнє покоління українців превращають этих негодяев, преступников и кровавых садистов в национальных героев.
И, к сожалению, к сожалению, за тридцать лет независимости Украина, которая уже не мешает в этом деле клятые москали, так и не удосужилась убрать Ивана Гонту с улиц, с названия улицы своей столицы, разобраться со своими преступниками. Более того, совершенно отчет, отчетливо видна тенденция превращать этих негодяев, преступников и кровавых садистов в национальных героев. Причем в широком ассортименте, в широком временном диапазоне, начиная от времен Богдана Хмельницкого и заканчивая серединой двадцатого века.
А тепер давайте подумаємо. Людина приїжджає в Київ з іншої країни.
З іншим паспортом взагалі. І каже, от мені не подобається, що вулиця є Бандери, Гонти, Шухевича. Мені не подобається, що в цій країні герої Бандера, Петлюра, Хмельницький, Шухевич. Українцям за це має бути стидно, українці повинні за це вибачатися. Це людина, каже, яка живе не в Тель-Авіві чи в Єрусалимі, а в Києві. Скажіть, будь ласка, ця людина повинна і надалі жити в Києві, яка називає наших національних героїв негодяями, преступниками і кровавими садистами? От повинна ця людина далі жити в Києві. В нього російський паспорт. Будь ласка, хай повертається в Росію. Якщо йому там не подобається, він може поїхати до Ізраїлю. Але я не розумію, на якій підставі оця людина, як Солонін, проживає в Києві. Навіщо такі люди, які принижують наших національних героїв, які нагадують якусь історію, яку вже давно забули, наприклад, поляки з українцями вже давно примирилися. І він зараз виносить це все на поверхню, забуті, трагічні сторінки історії, нагадує про них і ще й вказує нам, що нам має бути соромно, ми повинні вибачатися.
И до тех пор, пока украинский народ и созданное им украинское государство не уберет этих негодяев со своих улиц, а прославление этих негодяев со страниц школьных учебников, да, я думаю, нынешнее, ныне живущее поколение украинцев должно испытывать чувство очень даже жгучего стыда.
Я вважаю, що ця людина не повинна жити в Києві. Хай купляє квиток до Ізраїлю, якщо йому Москва не подобається. Або хай вибачається перед українцями за образи, які він висловив по відношенню до Богдана Хмельницького, Романа Шухевича, Симона Петлюри і Степана Бандери.
Вот эти преступники, садисты, палачи, приветствуя они друг друга словами «Слава Украине!».
Слава Україні і слава героям України!